Кронпринц Норвегії Окон прибув до України. Його супроводжує міністр енергетики Тер'є Осланд. Про це повідомляють на сайті уряду. Зазначають, цей візит підтверджує непохитну солідарність Норвегії з українським народом. Королівство продовжить надавати політичну, військову та гуманітарну підтримку. У Києві наслідний принц зустрінеться із українськими посадовцями, а також відвідає проєкти, які отримали допомогу за програмою Нансена. Це найбільша норвезька програма військової та цивільної підтримки для України. Її загальна сума становить 205 мільярдів норвезьких крон на 2023-30 роки. Рада Євросоюзу затвердила новий 17-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила верховна представниця Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас. Обмеження спрямовані проти тіньового флоту та енергетичних доходів країни-агресорки. Зокрема, у списку майже 200 суден, які допомагають обходити нафтові санкції. Додано близько 30 компаній, причетних до ухилення від обмежень. Також йдеться про додаткові 75 індивідуальних санкцій проти осіб і компаній, пов'язаних із оборонно-промисловим комплексом. Окрім цього, заборонено експортувати хімікати, що використовуються для виробництва зброї. І також Євросоюз уже готує наступний 18-й пакет антиросійських санкцій. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю. Тут варто додати, що Велика Британія також запровадила нові санкції проти Росії. Обмеження торкнулися 100 об'єктів у російських військовому, енергетичному, фінансовому секторах, також осіб, причетних до інформаційної війни Кремля проти України. І також зазначається, що разом із партнерами Лондон працює над посиленням цінових обмежень на російську нафту, щоб ще більше скоротити прибутки, які фінансують війну. І, вочевидь, йде мова про 18-й пакет, але давайте ми зараз дамо оцінку цьому 17-му новому пакету санкцій ЄС проти Росії. І тут найбільше цікавить, чи можна його вважати достатнім, чи могли обмеження бути ще більш жорсткішими?
Справді, Європейський Союз і Сполучені Штати вводять санкції ще з 2014 року проти Росії після анексії Криму. Але, як ми бачимо, Росію це не зупинило у 2022 році після анексії Криму. Там в цей проміжок з 2014 по 2022 рік були якісь санкції, якісь засудження. Їх це не зупинило, і вони підготувались до війни і пішли війною на Україну.
З 22-го року по уже 25-й рік, 17-й пакет санкцій Європейського Союзу. І ми бачимо, що досі Росія має величезні фінансові ресурси для того, аби інвестувати їх у військово-промисловий комплекс і воювати проти України, проти мирного населення. На мою думку, цих санкцій вони неефективні, і їх можна точно посилювати. У першу чергу, чому досі в Європейському Союзі купують скраплений газ, який надходить з Російської Федерації? Україна, в свою чергу, зробила все можливе і не подовжила з Російської Федерації контракт на транзит російського блакитного палива до Європейського Союзу. В той же час Європейський Союз купує скраплений газ і в Російській Федерації, і в інших країнах світу. Чому європейці між собою не можуть домовитись, щоб купувати цей скраплений газ у норвежців, які дуже багато допомагають Україні? Сьогодні ми бачимо, що сьогодні черговий візит норвежської делегації до України – це люди, які продають свій газ в Європейський Союз і можуть продавати ще більше. Чому повністю не відмовитись від російського газу? Я не розумію. На мільярди, мільярди доларів і євро Росія продає свій скраплений газ до Європейського Союзу, європейці купують, потім знову ж таки всі разом збираються, приїздять до України, засуджують Росію, що ми ведемо такі санкції, що аж Росія затруситься. Ну, ми бачимо, що вони досі не затрусились, вони не хочуть ніяких ні 30-денного перемир'я, ні взагалі ні миру, вони хочуть окупувати всю країну. Тому я вважаю, що Європейський Союз однією рукою ніби як вводить якісь санкції, і вони малоефективні. З іншого боку, купує в росіян російський скраплений газ, який приїздить танкерами, знову ж таки, до Європейського Союзу. Це для глядачів, щоб було зрозуміло, що таке скраплений газ. Це звичайний природній газ, який охолоджений, в терміналах спеціальних їх охолоджують, і потім, знову ж таки, коли газ приїжджає в танкерах, він до вже кінцевого споживача, спеціальні установки, які цей газ, знову ж таки, приводять в рідкий стан, газоподібний стан, скажімо так. І Росія заробляє на цьому величезні кошти. Це перше питання. Друге питання. І американці, і європейці мовчки спостерігають за тим, що російський Росатом, який завдяки там і спільно із військовими російськими
Угу. Пане Сергію, я розумію, ви маєте на увазі відсутність санкційного тиску проти російської атомної галузі, зокрема Росатому.
Так.
Мусимо рухатися далі. Дякую вам, що відповіли на питання. Долучилися до ефіру Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.